Доброго всім дня! Друзі, я сьогодні до вас з новою стравою, точніше не з новою, а з доволі традиційною, яку майже кожна жінка готує в себе вдома. Але зараз я вам покажу її і ви спробуєте відгадати, що це за страва. І, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. А я, в свою чергу, обіцяю вам, що за кілька годин на каналі вийде нове відео саме з приготуванням цієї страви. Отже, очікуйте. Так, показую вам страву. Уважно, будь ласка, подивіться і подумайте, скажіть мені, що це може бути, на вашу думку. А я, в свою чергу, скажу вам про те, що сьогодні, за кілька годин, у нас появиться вже повне відео на каналі з повним рецептом цієї смачної, повірте, страви. Всім гарного дня, смачного обіду і до зустрічі в нових відео!